Продовжують наші рятувальники розбирати завали, заходимо в під'їзд. Пошкодження дуже серйозні.
Оце і от воно рухнуло і впало. І отут десь ці люди. Зараз ми якраз це розбираємо, пригашуємо, бо воно, бачите, горить трошки.
Угу. Але Микола Іванович, вони от загляньте, вони оті бокові. Ну тут воно вже так відчувається воно.
На жаль, ось така ситуація.
Не розбирати. Ну, от,
Якщо тільки та одна. Ну там не одна, там декілька. А Микола Іванович зверху, то там точно вони пошкоджені бокові теж.